В навчально-практичному центрі Державного навчального закладу «Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг» спільно з науково-методичним центром професійно-технічної освіти та підвищення кваліфікацій інженерно-педагогічних працівників відбувся обласний семінар на тему «Ресторанні інтерпретації автентичної гастрономії. Міщанська та палацова кухні».
Ми чомусь звикли до таких стереотипів, що автентична кухня Поділля – це селянська, проста кухня. Але є кухня, яка відрізняється, але вона теж є спадщиною, вона теж є автентикою. І ця кухня належить до кухонь замків, до кухонь палаців.
Тема маловивчена, каже дослідниця локальної та гастрономічної історії Вікторія Церклевич. Учасники семінару вивчали шляхетну гастрономічну традицію волинських і подільських родів в межах сучасної Хмельницької області.
Тобто це і Потоцькі, Пшездецькі, це такі титани доби відродження князі Острозькі, давній український православний рід. І те, як вони харчувалися, як була побудована їхня бенкетна культура, який в них був бенкетний етикет, це надзвичайно цікаво для нащадків, але не тільки як пізнавальний інтерес, але і як комерційний ресторанний продукт.
Наприклад, як ресторанна страва «Фазан під ягідним соусом» із запеченими коріннями овочів за мотивами палацової кухні князів Потоцьких. Лише раніше фазана готували в печі, а тепер за новітньою технологією су-від, що передбачає тривале приготування страв при низьких температурах, розповів шеф-кухар та майстер виробничого навчання Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг Михайло Яровий.
Завакумований фазан варили у сувіді протягом дев'яти годин при температурі вісімдесят два градуси. І це дозволило зберегти максимальну користь і максимальну соковитість м'яса фазану. Ми є якби майстрами виробничого навчання, ми будемо передавати ці знання студентам, дітям.
Долучилася до приготування фазана під ягідним смородиновим соусом і гостя семінару Оксана Вжешневська.
Я вже відчуваю цей смак. Я був добрий.
Зізнається, що це її перший досвід приготування страв на професійній кухні.
У мене сьогодні перший досвід, надзвичайно цікавий для мене, тому що ми готуємо зазвичай в побутових умовах, тому я дякую за таку можливість. Для мене це надзвичайно цікавий досвід.
Ось такі заходи – це ковток свіжого повітря, це мотивація. Ми воюємо за свою національну ідентичність, і вона проявляється в тому числі і в нашій нематеріальній культурній спадщині. Сьогодні ми будемо досліджувати і не лише досліджувати, а й готувати страви міщанської та палацової кухні Хмельниччини. Державний архів області займається пошуком стародавніх рецептів, і сьогодні ми будемо їх готувати.
Заклади профтехосвіти Хмельниччини теж долучились до популяризації автентичної кухні Поділля. Учні разом з викладачами спілкувались зі старожилами регіонів, записували цікаві рецепти та призабуті продукти. Результати праці стали основою електронного збірника «Автентичні страви рідного краю» з описом технології та супровідним відео приготування страв.
сімнадцять закладів профтехосвіти долучились до цього, в тому числі і активну участь прийняли педагоги та здобувачі освіти Державного навчального закладу Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг.
Відроджувати подільські рецепти наші заклади, це ми робимо вже двадцять п'ять років. І чудовий є проект триста шістдесят п'ять днів від архівних документів до старовинних рецептів. А в цьому закладі ми можемо це інтерпретувати, готувати, тому що така база, як в цьому закладі, її немає ніде в області.
Державний архів Хмельницької області представив на семінарі виставку архівних документів гастрономії Хмельниччини від дев'ятнадцятого до двадцятого століття.
Зберігаються журнали тридцятих років, де є також зібрані рецепти приготування тих самих компотів, приготування, наприклад, квашених огірків.
Краєзнавець Сергій Єсюнін досліджував історію появи закладів громадського харчування у Хмельницькому. Каже, що в шістнадцятому столітті у ньому вже були шинки і корчми. Наприкінці дев'ятнадцятого століття в Проскуріві з'являються перші ресторани при готелях, а на початку двадцятого століття було сімнадцять ресторанів.
Наприклад, вечеря два рублі на той час. Ну, якщо врахувати, що робітник отримав рублів двадцять на місяць, то він, зрозуміло, в ресторан піти не міг. Але, наприклад, чиновник, губернатор, п'ятсот рублів, офіцер двісті рублів. І тому вільно відвідували саме ці ресторани.
Аристократична кухня замків та палаців відрізнялася від традиційної селянської багатшим асортиментом продуктів, з яких готували страви, часто заморськими, екзотичними фруктами, коштовними прянощами.
Князі, які мали, проживали в цих палацах, вони їздили по Європі, вони відвідували, звичайно, велику кількість країн. Вони привозили кухарів в свої палаци, які готували страви з французької кухні, англійської кухні, але також це були і страви української кухні. Вони брали, як ми кажемо зараз, локальні продукти і готували ці страви, які готували в Україні в тому чи іншому місці.
Під час практичної частини семінару, крім фазана під ягідним соусом, шеф-кухарі продемонстрували приготування дзеркального коропа за мотивами палацової кухні князів Потоцьких і селища Антоніни, десерту груші по-радзивилівськи за мотивами палацової кухні князів Радзивилів, коктейль пунш, борщ з вушками на рибному бульйоні та квашеним буряком.
Потрібно вивчати, знати, звідки йде наше коріння. На базі цього закладу навчаються, проходять курси, семінари кухарі закладів освіти, які годують наших діток з маличку. Тому для нас це дуже важливо проводити такі навчання, залучати максимум кухарів, максимум людей, які дотичні до організації харчування учнів.
Участь у семінарі взяли історики, ресторатори, дослідники, науковці, майстри виробничого навчання закладів профтехосвіти регіону.
Приїхали з задоволенням на семінар, завжди в сфери послуг їдемо, Подобається, що теоретична, що практична частина. Ми в програму включаємо двадцять відсотків регіонального компоненту. І нам цікаво, які страви можна Хмельниччина готує, відроджує.
Важливість саме відродження страв Поділля є одним із найголовніших компонентів нашої професії. Через історію ми можемо навчати наших здобувачів освіти все ж таки культурної спадщини.
Підвищити професійну майстерність педагогів закладів професійної освіти, ознайомити учасників із автентичними традиціями міщанської палацової кухні були серед основних завдань обласного семінару.
Хочу подякувати своїм педагогам, дійсно людям, професіоналам своєї справи, які готувались до сьогоднішнього семінару. Ними була проведена величезна дослідницька робота. Були відпрацьовані рецептури приготування страв з м'яса, риби, солодких хлібобулочних виробів та напоїв. Семінар проводиться з метою підвищення професійної компетентності педагогічних працівників закладів професійної освіти, які здійснюють підготовку кваліфікованих робітників галузі харчової промисловості та ресторанного господарства. Ми намагались зробити сьогоднішній семінар платформою для занурення у всіх присутніх у традиції гастрономії нашого краю та старались, щоб надихнути педагогів на створення неповторних кулінарних шедеврів замкової та палацової гастрономії.
Після закінчення семінару відбулася дегустація. Кожен учасник мав змогу скуштувати страви та поринути у минуле нашого Поділля.